Ці страуси прославилися на усю Україну п'ять років тому після втечі Віктора Януковича, коли люди побачили, яку резиденцію вибудував собі екс-президент.
Ці б'ються ногами, розмах крил, лапа, як футболіст.
Цей красень на прізвисько Жорик, схоже, у чудовій формі. А це його подруги, і, судячи з усього, без Януковича їм живеться дуже весело. Поголів'я страусів за ці роки навіть збільшилося. Тепер у Межигір'ї майже десять страусів, і їм добудували вольєри.
Це саме та худоба, яка нам залишилась від Віктора Федоровича за часи його правління. А вже решта, те, що ви зараз побачили, це все наше хазяйство.
Та іншої живності за ці роки тут побільшало. Колись Януковича обслуговували лише шість корів, нині двадцять шість. Крім того, у господарстві водяться кози, лами, олень, барани, віслюки, індики та фазани. Активісти, які взяли під свій контроль резиденцію Межигір'я ще у дві тисячі чотирнадцятому, запевняють, що на совість доглядають усіх тварин. Щоправда, витрати на якісний корм з кожним роком важче покривати.
Близько ста п'ятдесяти тисяч в місяць потрібно.
Наразі ці кошти отримують з туристів. Квиток до резиденції коштує не менше сорока гривень. За часів Януковича, як з'ясували активісти за документами, що знайшли в Межигір'ї, це все господарство оплачувалося з держбюджету через доволі заплутані схеми Держуправління справами президента і підконтрольної Януковичу компанії «Танталіт», яка і досі де юре залишається власником більшості майна, що є в Межигір'ї. Ось цієї теплиці, приміром, де екологічно чисті овочі вирощують за нідерландськими технологіями, ані краплі хімії.
Ви можете скуштувати томат.
Що?
Дійсно запах літа.
Це точно запах літа. Аби теплиця покривала зарплату кільком працівникам, овочі продають туристам, прихильникам здорового харчування. Теплиця могла б приносити значно більше доходу, якби налагодити співпрацю з дорогими супермаркетами.
Для того, щоб вони зацікавилися, ми повинні мати сертифікат. Для того, щоб мати сертифікувати, ми повинні мати статус. Ми його не маємо. І виходить замкнений круг.
Цим колом, зізнаються тут, вже втомилися ходити. Спочатку активісти Майдану зберігали майно, яке отримало статус покинутого. Вони вимагали від Генпрокуратури хоча б описати його. У дві тисячі шістнадцятому це нарешті сталося, хоча описали далеко не усе. Після того, як активісти заснували громадську організацію «Національний парк Межигір'я», їм передали на зберігання лише описане майно, але по факту стежать за усім. Водночас суд арештував майно Межигір'я, однак теж не все. Інший суд потім передав це АРМА – Національному агентству з розшуку і управління активами корупціонерів, і вийшла, за оцінками активістів, вельми заплутана юридична ситуація.
Слідчі фотографували, да, там, і, і писали, що є там стільки-то корів.
Просто, ну, ви уявляєте, в юридичному полі накласти арешт на корову. Просто вже комічна ситуація. Теплиця арештована, але вона не передана армії взагалі. Ландшафт не описаний і не накладений арешт, а це десятки мільйонів доларів.
З Хонкою Януковича те саме. Деякі поверхи і все, що на них, передали АРМА, деякі – ні. Приміром, цей люксовий спа-салон з усіма омолоджувальними технологіями. Активісти очікували, що ідея АРМА провести конкурс і знайти підприємство, яке б управляло резиденцією і заробляло б для держави кошти, змінить ситуацію. Проте, окрім самих активістів, зацікавленість виявив лише один учасник. Конкурс поки не відбувся. АРМА визнає, черги з охочих заробити на колишній резиденції Януковича немає. Занадто ризикований це об'єкт, адже за п'ять років юридичні права так і не врегулювали. Хоча Хонка, майно в ній і довколишня територія арештовані рішенням суду, однак де юре, як раніше, належать підконтрольній Януковичу фірмі «Танталіт». Сам екс-президент визнаний судом винним, поки лише за держзраду. Рішення про конфіскацію його майна немає.
Поки ці, е, там є два їх кримінальні провадження, не дойдуть до логічного завершення і буде доказано прокурором, що це було надбано злочинними способами, значить воно має повернутися в державну владу. А якщо прокурори не зможуть доказати, адвокати фірми Танталіти Януковича скажуть, що це було все в рамках закону і по-чесному, тоді це має повернутися фірмі Танталіти Януковичу.
На утримання резиденції раніше, згідно зі знайденими активістами документами, офіційно витрачали понад чотири мільйони доларів на місяць. Нині ж на туристах у місяць заробляють у середньому три мільйони гривень. Хонці ж необхідна недешева профілактика. Зовнішні дерев'яні стіни треба регулярно обробляти олією, і всередині теж постійно потрібно щось ремонтувати.
Оце от приклад халтури. По чуть-чуть починаємо, устраняємо проблему.
Петро Олійник є незмінним комендантом Хонки ще з дві тисячі чотирнадцятого. Він вважає, що найкращим варіантом було б зробити тут музей корупції, а резиденції офіційно надати статус національного парку. Тим часом АРМА звинуватила самих активістів у незаконній підприємницькій діяльності на території Межигір'я і що вони нібито самі розкрадають резиденцію. Петро такі закиди відкидає і каже, що без громадського контролю резиденцію вже давно спіткала б доля інших розграбованих маєтків Януковича і його сім'ї, які були під охороною держави. Від них залишилися хіба що ось ці кітчеві картини.